Ліш. Ліш на дошці, на незнайомій річці, якщо ви не вправний сапбордер, починаючий який-небудь там, ліш потрібно обов'язково кріпити на собі. На собі. Для чого це робиться? Для того, щоб дошка від вас не втекла. От. Якщо це, звісно, біла вода там і так далі, ну ви на таку воду не підете. Там туди, звісно, не з таким лішом ходять, ні на ногу, там на пояс, або взагалі такий, щоб його скидати, там потрібно, там, тобто з самострахом такий ліш. Але якщо ви просто йдете по річці, там, де можливо якийсь перекатик, там, де можливий який-небудь порожок, от, не страшний там і так далі, ліш обов'язково потрібен. Я одного разу ледь не втратив свій сап, самий перший, який я собі придбав, рейсовий ще, то на порозі біля Галичу я просто він вистрілив, я зробив два кроки назад, не встояв на хвилях, він вистрілив з-під мене, я був без ліша, і сап в повітрі пролетів там метрі 4, от, впав, я вже його не міг дігнати. Я біжав, плив, що тільки не робив, це був листопад місяць, холодно, десь до пів кілометра я з ним біг, плив і нічого, я б його не догнав, якби там мені напарниця не допомогла. Вона догнала цей сап, привідчалила його до берегу, і тільки таким чином я його <laughs> назад отримав. А так це був би, звісно, епічний. <laughs> Епічненько.